Сьогодні великий день, кохана. Обід сам себе не приготує.
Чуєш, а може, супермаркет ближче? Там кури без того всього, ну, ти поняв.
Який супермаркет? Ми живемо в селі. Нам треба навчитися це робити самим. Розумієш?
Ну, Толік.
Значить, план наступний. Ти з сачком стоїш ось тута. І як тільки курка виходить, я таки вибігаю, і хас, немає її.
Слухай, а якщо курка полетить?
Таке враження, що ти вчора народилася. Кури не літають. Ти готова? Ану, йди сюди, дай! Сюди! Ану! Сюди йди! Стоять!
Ай, стій, стій! Не пропущу! Ану, йди сюди!
Та ти що?
Ану, йди сюди!
Де ті кури? А? Ти на чиєму боці? Кого ти ловиш? Мене чи курей?
Та вони швидкі, це якісь олімпійські кури.
Так, діло не піде. Слухай, давай беремо зерно, попробуємо на зерно на приманку. Можливо, так вони підбіжать, і тоді ми зможемо її хап і зловити.
Да, давай, ми її зараз цапнемо.
На, потримай. Я її зловлю, а тоді вже ми її зарубаємо.
Цip, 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 цip.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Давай, давай.
А! Іди сюди! Іди сюди!
Та ти казав раз і готово.
Дай мені ще один шанс. Я її зловлю! А ну йди сюди! А ну йди на сюди!
Ана! Ана!
Лови! Лови ту курку! А! Ти будеш ловити чи ні? Давай! А ну йди сюди!
Ти казав, кури не літають? Вот твоя теорія.
Це не курка, це якийсь гелікоптер.
Слухай, може, це знак? Давай лишимо її живою.
Може, це їхнє подвір'я, а не наше. Ай, хай живуть, не будемо їх чіпати.
Давай.
Як ти казала, в супермаркеті купити?
Клади сокиру. Бабуся передала.
От бач, як просто. Можна було одразу так зробити.
Ага. Одразу. Наступного разу будеш сам за ними бігати.